Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я як завжди знайшов цікавий для себе рецепт і вирішив його спробувати приготувати сам. Ну і відповідно з вами поділитись. Це буде в нас сьогодні фаршироване курине філе. Дуже сподобався мені сам принцип приготування його, тож давайте почнемо. Відповідно, я взяв курине філе, як ви бачите, я вже його так почистив, пообрізав, зайвого на ньому вже немає, от такі основні тушки, три штучки, скажімо так. Ну і тепер нам потрібно його так по площині розділити. Ну тут, я думаю, в кого як вийде, головне, щоб був такий гарний гострий ніж. Ну і тепер розділяємо його так по площині, як я сказав. В кого вийде, якщо філе там велике, товсте, можна на три частинки поділити. Якщо більш тоненьке, то на дві частинки, в кого як вийде. Розділяємо, друзі. Друзі, наступним етапом наші філешки кладемо на дошку, накриваємо харчовою плівкою, ну і відбиваємо. От у мене такий молоточок є спеціальний. Друзі, ну ось на кшталт такого щось має у вас вийти. І так робимо з усіма філешками. Ну і так, друзі, філешки мої готові. Тепер переходимо до наповнення. Чим же ми будемо їх фарширувати? Я от взяв такі дві цибулини, як бачите, одна така доволі велика, а друга поменше. Я думаю, мені їх вистачить. Тож нарізаємо цибулю таким мілким кубиком. Друзі, цибульку я нарізав, як ви бачите по моїм очам. Ну і тепер треба ще порізати грибочки. Я взяв шампіньйони, в мене їх тут 300 грамів. Тож нарізаємо. Також для смаження. Друзі, ну а далі переходимо до смаження. Як завжди, на пательню 3 столові ложки олії. Ну і тепер додаємо нашу цибульку. Друзі, коли з цибульки вийшла зайва волога, то можна додавати вже й наші шампіньйончики. Грибочки додаємо. Ну і тепер обсмажуємо разом.
Друзі, як бачите, до півготовності в мене вже грибочки обсмажилися. Ну так, вийшла зайва волога з них. Ну і тепер можна це все посолити і поперчити. Просто, друзі, чорний перець і сіль. Все, більше ніяких спецій. Додаємо. Ну і сольки також. Все, тепер перемішуємо і доводимо до готовності. Що ж, друзі, в мене начинка готова. Як ви бачите, така кількість у мене вийшла. Я переживав за кількість цибулі, мені здавалося, її дуже багато буде. Але ж вона, як казав Остап Вишня, усушилася, утрусилася <laughs> і її стало достатньо. В принципі, небагато. Я б сказав би, що, я думаю, мені вистачить із цієї начинки, але цибулі в ній небагато. Що нам потрібно для фіналізації підготовки? Нам потрібен противень. Як ви бачите, я його застелив уже пергаментом. Пергамент я мочу. Зараз я так став практикувати. Ще нам потрібне розтоплене вершкове масло, друзі. Ну, я тут розтопив десь, грамів 20 приблизно, десь так. Ну і нам потрібен, як ви бачите, я вже підготувався, взяв половник. Звичайний кухарський половник. І от я в нього так от виклав, як ви бачите, вже філешку свою. Ну і тепер я буду наповнювати нею начинкою своєю, своє філе в ту ямку, яку половник сформував. Ну так от додаємо. Ну, тепер, друзі, з усіх кінців будемо згортати до середини, закривати, скажімо так. Бачите, так в мене виходить. Закриваємо нашу філешку. Друзі, пергамент я отак от трохи-трохи змащу, буквально своїм вершковим маслом розтопленим. Друзі, тепер отак от начинену філешку перекладаємо в руку. Ну і викладаємо на противень зворотньою стороною. Таким чином робимо всі філешки. Ось, як ви бачите, друзі, я сформував свої філешки начинені. Ну і тепер я вершковим маслом їх так змащу зверху буквально. Друзі, ну і також зверху, як ви бачите, твердий сир тертий. Тут у мене я взяв його всього 150 грамів, друзі. Я думаю, мені його сповна вистачить. Навіть ще й залишиться, мабуть. Друзі, ну а тепер цю всю красоту я поставлю у свою духовку під 170 градусів на 35 хвилин. Думаю, друзі, вистачить. Ставимо в духовку. Друзі, ну ось така красота в мене вийшла, як ви бачите. Дуже гарний на зовнішній вигляд. Зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо куштувати.
Ну що ж, друзі, після нетривалого очікування я готовий продегустувати і вам розповісти свої враження про приготовану страву. А це, нагадаю, у мене курине фаршироване філе. Ну, що можу сказати вам про зовнішні фактори? Зовні мені страва дуже подобається, друзі. Ну, це просто класна закуска, я думаю, ви це самі бачите. Її можна подати на будь-який стіл, навіть святковий, і вона порадує очі і ваших близьких, і ваших гостей. Мені взагалі вони нагадують пампушки, друзі. Ну так от подивитись, переді мною лежать пампушки. <laughs> Не знаю, такі асоціації. Ну, на аромати відповідні, ви знаєте, приготована курочка, плюс начинка, плюс ми перчику трошки додали. Ну і сир додає, безперечно, своїх ароматів вже в приготованому вигляді. Тож, друзі, мені подобається зовнішній вигляд, тут все без питань. Але ж основне тут хочеться спробувати саме смаки, тож давайте до них перейдемо. Я от так собі не знаю, десь якусь, ну це, мабуть, так от. Отут я відріжу. Все-таки я лівша. Так, ну клас. Начинка тримається, друзі, як бачите, зсередини, ну такий класний зовнішній вигляд. Дуже класно. Знаєте, що я вам скажу? Таке співвідношення, як ви пам'ятаєте, ми філе додатково ніяк не обробляли, не додавали ні спецій, не маринували ніяк. Тож філе таке пріснувате, але ззовні сирок, а всередині наша начинка. І так на контрастах, знаєте, ну, як повна страва, сприймається дуже класно, дуже смачна. І філе, знаєте, ну воно, можливо, із-за начинки, яка була всередині, воно не висохло. Воно саме от таке, знаєте, сочненьке-сочненьке. Не можу собі не дозволити за таку класну страву 50 грамів, друзі, за ваше здоров'я. Будьте здорові. І як закуска. Пойдет. <laughs> Клас.
Я б до неї взагалі нічого не додавав, знаєте. Це така самодостатня страва. Тож, друзі, готуйте, ну, як завжди, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Я чекаю від вас, безперечно, вподобайок, безперечно, багато цікавих коментарів, відгуків на мої відео. Заходьте, коментуйте і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, залишайтеся в нашій великій команді. Нас вже дуже багато, як ви бачите, у нас такі цікаві смачні страви. Тож, залишайтеся, підписуйтесь, коментуйте, вподобайте мої відео. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!